Що значить відносно перше питання?
Перший тайм перед
Накачка. Накачка.
Да-да, сорок п'ять минут ровно.
саме, да.
Ми в сімнадцять п'ятнадцять у нас іде установка на ігру. Крім того, вчора дивились ігру ми, як Оболонь грає на, тут просматривали два часа, указывали, где кто что. Потом, значит, мы э, сделали акцент на ведущих игроков, кто с кем когда должен играть. Это все, конечно, вышли, забыли. И сорок пять, семнадцать пятнадцать, восемнадцать ноль ноль они начали раздеваться. У них полчаса на переодевание, на массаж, на все. сорок пять минут. Я им на доске разрисовал, показал схемы, крестики, нолики, стрелочки, все. Убедил, что как надо делать. Ну, вышел druchik, село без сільради. Випущена футболка. Я його ковельську майстерню вже два роки терплю, він у нас в квадрат заходить, тренера, він не виходить звідси. А я його ставлю, говорю, ти знаєш, скільки ти мені должен, що я тебе випускаю грати? А воно вийшло пішком на розмінці. Я вже Равчуку кажу, Володя, ми з ним поругалися. десять минут ігри, я говорю, дивись на Дручика. Він ковельське орло бігає на квадрат, дивиться на трибуну. Забувши м'яч. Така що накачка, Рома, тут нема сірого вещества, десь Ковелі та зона якась зовсім. В Чорнобиль туди зайшов далеко, чи що, не можу поняти.
Віталій.